Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в твоєму житті і Бог сильний в твоїх битвах. І Господь прямо зараз хоче поговорити, коли ти в пустелі, коли ти в кризі, коли ти проходиш долину смертної тіні, долину плача. Господь хоче сьогодні поговорити з твоїм серцем, і Він хоче виливати свою оливу втіхи на твоє серце, і Він хоче, щоб ти відчув Його Божу підтримку, батьківську підтримку, батьківське піклування про тебе в твій непростий сезон твого життя. Амінь. Думаю сьогодні про двох людей, які пережили своє чудо. Перша людина – це вдова із Сарепти, а друга – це Неєман. Знаєте, на що я звернув увагу? Що там написано, це Луки, четвертий розділ, що в той час було дуже багато вдов, але тільки одна отримала своє чудо. Тільки до однієї був посланий Божий пророк. Тільки одна побачила дива в своєму житті, інші не побачили. В той же час ми бачимо, багато було прокажених. В той час в Ізраїлі, за часів пророка Єлисея, а там часи пророка Ілії. І жоден з них не очистився, жоден, ви уявіть, це тисячі прокажених, але жоден не очистився, крім сирійця Неємана. І там є таємниця, там є ключ, чому саме ці люди побачили диво, побачили чудо в своєму житті. Вони прийняли Бога. А яким чином вони прийняли Бога? Вони прийняли пророка. Вдова прийняла пророка Ілію, а Неєман прийняв пророка Єлисея. І що вони, прийнявши пророка, Божу людину, вони побачили? Вони побачили, як нагорода пророка і благословіння Господня, воно почало проявлятися в їх житті. Коли вони прийняли посланців від імені Господа, вони прийняли самого Господа, вони прийняли мир, вони прийняли зцілення, вони прийняли звільнення. І ось таємниця і ключ до нашого благословіння. Коли ми з вами приймаємо сьогодні Ісуса Христа, ми будемо також приймати і Божих служителів. І коли служителі Божі приходять в наше життя, з ними приходить сам Бог, і з ними приходить благословіння, і нагорода, і зміни в наше життя. І ось тільки Неєман і ця вдова, вони прийняли, прийняли цих Божих людей. І тільки вони пережили Боже чудо. Скільки сьогодні людей відкидають Божих служителів, і вони відкидають своє чудо. Скільки людей сьогодні не приймають Божих служителів, як послів Христа, як посланців Христа, з якими приходить мир Божий, з якими приходить благословіння Боже, і вони не мають свого чуда. Тому, наскільки ми приймаємо сьогодні Божих людей, настільки ми і будемо бачити, як Бог буде глибоко, ревносно і сильно проявлятися в наших обставинах. Тому Господь і говорить, коли ви підете по домах, хто прийме вас, то прийме мене і прийме мир мій, і мир прийде на цю родину, на цей дім. А хто не прийме, там нічого не залишається, там нічого не буде. Чому Христос і прийшов в свою батьківщину і тільки міг зробити чудо тільки в житті декількох людей, небагатьох, які дозволили, які прийняли, які відкрились, і вони пережили чудо. Тому в прийнятті Господа і в прийнятті Божих людей сьогодні закладено твоє благословіння. І я сьогодні говорю в твоє життя. Май щире серце для того, щоб бути відкритим для Господа і для Божих людей, щоб бачити Божі дива в своєму житті. Амінь.